Іноді ми забуваємо, що наші особисті стосунки – це відносини з самим собою. Ставтеся до себе добре, не будьте надто суворі. Пам'ятайте, що ви, як і всі інші, є людиною особливою, неповторною і заслуговуєте на повагу. Нам завжди кажуть: полюби ближнього свого, як себе самого. І наголос завжди ставиться на люби ближнього свого. Але якщо ми повинні полюбити ближнього свого, то спочатку маємо навчитися любити себе самого. Що сильніше ми любимо себе, то більше зможемо любити й інших. Надайте собі сили та впевненості, щоб ви змогли стати сильнішим, люблячим та здоровішим. Постійно визнавайте свою унікальність. Уявляйте себе процвітаючим, люблячим, відкритим і вільним. Попрацюйте над своїм іміджем та зробіть його сильним та впевненим. Ви маєте собі подобатися. Ви повинні любити себе. Ви повинні стати самому собі хорошим другом.